Займенникові прислівники. Pronominaladverbien. В німецькій мові досить часто зустрічаються такі слова, як wofür, dafür, worauf, darauf, woran, daran, wovon, davon та багато інших. Ці слова і називаються займенниковими прислівниками. В порівнянні з українською мовою таких прислівників немає. Займенникові прислівники дуже тісно пов'язані з керуванням дієслів. Саме від вибору правильного прийменника буде залежати утворення займенникових прислівників. В німецькій мові існують питальні та вказівні займенникові прислівники. Спочатку розглянемо питальні. Вони утворюються від питального слова «wo» плюс прийменник. Наприклад, wovon, wobei, wofür. Якщо ж прийменник починається з голосного звука, як auf, an, über, то перша частина прислівника матиме форму vor, наприклад, worauf, woran, worüber. А тепер вказівні займенникові прислівники. Вони утворюються від слова «da» плюс прийменник. Якщо ж прийменник починається на голосну літеру, то перша частина прислівника має форму dar. Наприклад, davon, dabei, dafür, але, darauf, daran, darüber. Переклад займенникових прислівників буде залежати від керування дієслів. Оскільки прийменники багатозначні, то й займенникові прислівники мають іноді декілька значень. Вони вживаються лише в тих випадках, коли говорять про неживі істоти або абстрактні поняття. Коли ж говорять про живі істоти, то вживають прийменник із займенником окремо. Для прикладу візьмемо дієслово warten, яке керується прийменником auf, перекладається на українську мову як чекати на когось або чекати на щось. Давайте побудуємо речення. Перше речення. Що ти чекаєш? Тобто, на що ти чекаєш? Відповідь. Я чекаю на автобус. І друге речення. Я також чекаю на нього, тобто на автобус. Тепер перекладемо по порядку. Мова буде йти про неживу істоту, тому ми будемо вживати займенникові прислівники. Перше речення. Що ти чекаєш? Worauf wartest du?
Я чекаю на автобус. Ich warte auf den Bus. І друге речення. Я також на це чекаю. Тобто я також чекаю на автобус. Ich warte auch darauf. Вказівні займенникові прислівники вживаються для того, щоб не повторювати сполучення іменника або займенника з прийменником. В другому реченні ми мали б сказати «Я також чекаю на автобус», а ми сказали «Я також чекаю на це», тобто на нього. Тому уникнули повторення. Візьмемо ще один приклад. Дієслово sich ärgern über – злитися на когось, на щось. Наведемо приклад. Я злюся через погану погоду. Ich ärgere mich über das schlechte Wetter. Наступне речення. Я не злюся через неї, тобто через погану погоду. Ich ärgere mich nicht darüber. Тепер наступне речення. Ти злишся на свою сестру? Ärgerst du dich über deine Schwester? Ні, я не злюся на неї. Nein, ich ärgere mich nicht über sie. В першому випадку ми використали вказівний займенник darüber, оскільки мова йшла про неживу істоту, тобто про погоду. А в другому – прийменник і займенник, бо мова йшла про сестру. Наступне дієслово sprechen über – говорити про когось, говорити про щось. Наведемо приклад. Про що ви говорите? Worüber sprechen Sie? Про кого ви говорите? Über wen sprechen Sie? Ми говоримо про музику. Wir sprechen über Musik. Ми говоримо про наших вчителів. Wir sprechen über unsere Lehrer. Ми також говоримо про це. Wir sprechen auch darüber. Ми також говоримо про них. Wir sprechen auch über sie. А тепер спробуйте виконати самостійні завдання. Поставте відео на паузу і перевірте себе.
А тепер самостійні завдання для вас. Спробуйте виконати, а потім перевірте себе.